Ось сьогодні відчувається вже осінь. Така, знаєте, похмура, так, все без сонця. Але ще радують наші квіточки, трояндочки. Гібіскус відцвітає вже. Моя кохана трояндочка. І тільки 2 роки, але вона цвіте ціле літо. Вона ще дуже молоденька. Їй трошки заважає ця береза, але щось придумаємо. Сухо, дуже сухо. Дуже мої хризантеми посохли. І ще така троянда, вона, я не знаю, я її купувала, вона має такий якийсь бутоно, не знаю. Вона завжди ось в такому вигляді, далі вона мало рідко коли розцвітає. Такий в неї. У мене є біла, але це зовсім інакший сорт. Треба записувати. Я не записую. Там яблучка дозрівають. І, як завжди, щось там є у нас. Хтось чи щось, це щось чи хтось. Гадайте, це є котик, який спить. Правда? Кіт Вася називається. Ну, спи собі, спи. Він поїв, попив молочка і тепер хоче спати. Ну, спи.